У мене нулі стоять. У мене нулі стоять. Прикиньо, е, змогли перевернути весь другий тайм до гори Дригоми і обіграти непоступливий Бруклін. Зараз майстренко пробуває. Нещодавний іменинник. Майстренко Євгенія Кустова також за френдів. Тобто у нас є. Е, Десант в полівальницький, як одних, них, так і інших. Тому друзі, тим буде цікавіше. Чекаємо тепер Володимира Костюченка, сленгом, вуличним. Точніше, тому френди, в принципі, знають як е забирати очки. Френди от зараз забивають хто забиває? Забиває, якщо не помиляюсь, Віталій Нестерук. Кадиров, Андрій Кадиров прибирає і вахнюка, але не прибирає Онищука. Атака другим темпом. Удар з правої ноги від Нестерука. Не точно. Ляшкевич на Вахнюка. І Вахнюк! Кохти! Олесь і Вахнюк. Ну може, коли захоче. Олександр Олесь Вахнюк. Просто в народі його називають Олесь. зустрічається з новеньким колективом. Після цього моменту Онищук, Онищук, прокидає Онищук, 2-1 Степан Онищук, та яке там друге поле, 2-1 у нас. Тому ми за інтригу, звичайно, Десь в глибині душі можливо, десь е хочеться мені, щоб і френд сьогодні виграв. Адже не хочу, щоб я він брав очки особисто з точки зренера, тренер з точки зору тренерства. Можливо, почув мене кадиров 2-2 миттєво. Влетів опорною ногою під катом в Антон Степанов, гравця Франців. Олеска Кадировим, слава Богу, все в порядку. Бойова ще 2-2. У нас, друзі, перерва Відпочинемо. Френц просто шикарно і катком проходить. І Френц має право на помилку. Так, після таких восьми шикарних поєдинків. І той склад, який зібрався в цьому сезоні Фронс у Франців. Що ж ти арбітра не свистиш? Вже старі образи у нас повертаються. Івахнюк, м'яч порі. Івахнюк здорово прибирає капітана. Івахнюк, але Наталушин не, не зміг обіграти. Там справжня пожежа буде гол. Чи ні? удар м'яч ворота не влітає. Ну нічого собі. А, і Нестарук ще й фору один дасть, Ось показує. Він це, будь ласка, Віталій Нестарук. Не словом, а ділом. 4-2. Невідпорний удар щічкою. І Андрій Кадиров знову з до себе записує. По системі «Гол плюс пас у Андрія Кадирова. Онищук. Ну, вже поплив. Удар чотири трені Ніяких не попливах люб Симона на Бондарчука, Олег Бондарчук. Передаче на старука, на старука. Що ж не додачу? Ніж до Тиваненка потрапляє. Він швидко грає на Вахнюка і Вахнюк. Оперативний простір. Непогана передача. 4-4! Друзі, 4-4. Автогол. І він бере м'яч. Автогол, Вахнюк. Два голи плюс асисти. Повертає на Степана Онищука. Не точна передача! А майстренко втікти. Той може. Майстренко технічно прибрав спочатку одного. Другого майстренко сам опорна нога пішла. У Олександра удар Тивоненко не без трудно. Не а Нестерок проти Вахнюка. Цікава дуель. Нестерок Прибирає Вахнюка. 3 в 2 вихід. Майстренко, гол! Кращого друга Андрія Наталуша. Просто є наталуша. Просто що він витворяє. Наталуша, що буде закривати питання, поки що ні. Ляшкевич перед собою, але Ляшкевич на підхопленні. Ляшкевич, ну що? Буде ставити крапку. Майстренко ні. Відбирання Кадиро. Майстренко. Ні, немає. у Майстренко ще раз Гол! Напевно, це все розуміє, і Петро Пашун 8 секунд. Класний поєдинок. Дякуємо Вінці. за те, що билися і десь на класі. Однозначно на класі перемогли чині вже напевно чемпіони. Не знаю, там треба математику включати. Звичайно, це гол не буде зараховано. 64 перемагає колектив.